Виконуємо номер шість крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка шість з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Два кути трапеції дорівнюють тридцять градусів і сто десять градусів. Знайдіть два інших її кути. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, Б С паралельно А Д, кут Д у нас тридцять градусів. Я взяла кут Б сто десять градусів, тому що кут С не може бути сто десять градусів, бо ми знаємо властивість трапеції, що кути, що прилягають до бічної сторони, в сумі дають сто вісімдесят градусів. А у нас тридцять додати сто десять буде всього сто сорок, тому це кут Б у нас сто десять градусів. Потрібно знайти кути А і кути С. Ми знаємо властивість трапеції про те, що сума кутів трапеції, що прилягає до бічної сторони, сто вісімдесят градусів. За властивістю трапеції кут С додати кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів і кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді кут С дорівнює сто вісімдесят відняти кут Д, це сто вісімдесят відняти тридцять буде сто п'ятдесят градусів, і кут А дорівнює сто вісімдесят відняти кут Б. Це буде сто вісімдесят відняти сто десять, отримаємо сімдесят градусів. Записуємо відповідь. Кут А у нас сімдесят градусів, а кут С сто п'ятдесят градусів. Номер шість крапка шість із підручника Геометрія вісім та чотирнадцять крапка шість з підручника Математика вісім виконано.